Чоловік приходить додому посеред ночі, п'яний у мотлох. Дружина з порога починає на нього кричати і показувати пальцем, котра година. Чоловік такий: не кричи на мене, я в тебе майже святий. Моя мати моєму таткові взагалі календарем перед обличчям махала. Призовник проходить медкомісію. Черга доходить до психіатра, той і запитує. Ну, голубчику, скажіть мені, чим, по-вашому, місяць відрізняється від сонця? Ну, місяць – це природний супутник Землі, а сонце – це зірка. На що психіатр йому відповідає: молодий чоловік, ви що, ідіот? Вони відрізняються тим, що місяць світить уночі, а сонце вдень. Кумонька, а чому твого кота звуть Петя? Він же не півень. Так, не півень, але так звали мого колишнього. І що? А то, що мені так цікавіше буде, коли йому робитимуть кастрацію. Дружина висловлює чоловікові: негідник, перед весіллям ти мене запевняв, що я жінка твоїх снів, а зараз ти хочеш зі мною розлучитися. Чому? Що сталося? Нічого не сталося, просто я прокинувся. Жінка виходить заміж за чоловіка. І ось їхня перша шлюбна ніч. Чоловік у ліжку, ну просто супермен. На ранок він тихенько, щоб не розбудити дружину, встає, йде на кухню, готує їй сніданок і подає його в ліжко. Жінка й каже: любий, ти просто сама досконалість, як же мені з тобою пощастило. Ти все запам'ятала, що я робив? Звичайно. От і чудово, бо з завтрашнього дня ти повинна будеш це все робити мені щодня.